Всім привіт! Ми на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні я буду бабусі жарити оладки.
Усім привіт-привіт! Як ви вже зрозуміли, ми смажимо оладки. Зараз знаходжуся я в своєї мами, Юлічкиної бабусі. Ось дивіться, яке я зробила тісто з вечора на заквасці для оладків. Оладки в мене сольоні, будемо їсти з тушонкою і потім з вареничком. Тому ось такий сніданочок, поснідаємо з діточками, з бабусею і будемо їхати відпочивати далі. Ось наші оладки смажаться. З вечора я зробила тісто, додала закваски, води, трошки молока, сіль і борошно. Замісила ось таке тісто. І вранці готове тісто можна смажити оладки. Готую сніданок я, тому що мама поламала руку, немає можливості це робити, тому я що можу, те допомагаю. Приїхали на трошки в гості, трошки по справах вирішити свої і також відвідати батьків. Відвідали Сашиного тата, він також в лікарні. Тому ось така поїздка у нас вийшла цього разу. Смачно, Юлічка? Бабусі смачно?
Да.
Як бабусі хорошо, да, Юлічка? Купаєтеся? Діночка на цьому, на самокаті. А ці дівчатка собі купаються. Дівчата покупалися в басейні, тепер стрибають на батуті, а я поки допомагаю мамі, кришу щавель. Сестричка Альонка нарвала щавлю. Я ось мию і кришу. Кришу, потім будемо консервувати на зиму і варити зелений щавлевий борщик. Дуже люблю щавлевий борщ. Закриваємо завжди щавель на зиму, його консервуємо. Тому тут все дуже-дуже просто, потрібно помити, порізати дрібненько щавель і засолити та у баночки. Дуже гарно стоїть, нічого з ним не робиться. Тоді зимою зварили борщик і в кінці додали щавель. І виходить дуже смачний зелений борщик, дуже корисний. Ось потрібно посолити. Солі хто скільки сипле, обов'язково, головне, щоб було так гарно, сильно посолений. Тому що коли вже зимою в більшості ми відкриваємо щавель, то ми вже борщ не солимо, тому що хватає солі, яку ми сиплемо ось зараз у щавель.
Посолили, приблизно на цю кількість десь пішло 6-8 столових ложок солі. Тепер потрібно гарно, ретельно перемішати, щоб вся сіль розтала і трошки щавель пустив сік. Його варити не потрібно. Декілька разів ми пробували просто отак щавель покришили, порізали. Тоді беремо його у каструлю, щоб він приварився, тільки змінив колір, але його не солимо і можна консервувати. Також стоїть, все з ним добре. Ну, мама і я також в більшості робимо ось так. Посолили гарно, в баночки гарно натрамбували, трошки зверху присипали ще сіллю і можна закривати. Щавель стоїть, все з ним добре. Ось у нас вийшло, виходить ось таких 3 баночки півлітрових із такої кількості щавлі. І тоді вже зимою ложку, 2-3, дивлячись, кого яка каструля, можна використовувати готовий щавель у борщик. Ось так кришечкою закриваємо баночки і готово. Тому, в кого є щавель і любить борщ, закривайте. Домашні справи поробили, забрали діток і їдемо в парк у лісовичок, трошки з дітками погуляти, погратися. Діночка.
О, ходи.
Мої дві сестрички меншеньких фотографуються. Це середня і два браті. Вставайте, вас теж сфотографую.
Нема, на тата?
Та не видно, як я на пальчиках. Ні, видно.
А чого ти на пальчиках?
Видно.
Високий, щоб був.
Дивіться сюди.
Махай привіт. Махай привіт.
Привіт! Юлічка, вставай і Діночка, вставай біля діток.
Ходи.
Вставайте всі.
Вставайте всі. Вставай, Юлічка, гарненька.
Встаньте всі, я сфоткаю.
Аніта. Класно.
Ой, бубух. Ой, бубух. Класно, да? Да? Ти хочеш? Зараз диви, хлопчик іде. Бачиш, дядя такий. Маленький дядя. Да? Зараз Юлічка.
Ніка, то ж ти тут забула все так віраж.
Так. Давай ручку, потім ножку, да?
А вона як витру.
Ручку. Отак. Вставай. Все, вставай. Вставай, тато.
Не піду. Їх, кстати, вже один є.
О. О, все, молодець. А, упав.
Я хотів перепригнути. А воно мене витримає, якщо я піду.
Впав. Слабачок ще, мабуть. Да?
Альона!
Пускайся там, пускайся.
Я
Пускайся і трошки йди. Тримайся за шнурочки, крепко тримайся, щоб не впала. Тримайся і трошки йди.
Сонечка, забирай пальчик.
Як гарно в лісі. Свіже повітря.
Не прив'язано, тільки зверху, да? Треба, щоб не впало. Да?
Насолоджуємося, дітки граються, гуляють.
Там пускай, треба І зразу тако йди помаленьку. І все, і ножками вставай.
Юлічка переборює страх.
<laughs> Страх висоти. Тепер ручку переставляй сюди, давай.
Страх висоти, да.
Чуть-чуть підійди.
Юлічка, таточка тебе учить.
О, давай, молодець.
О,
О, тепер другу ручку. Молодець. Тепер підходь де близенько, перестав.
тебе гарно виходить, доця.
І ручку переставай. Ой, молодець.
Тебе дуже гарно виходить.
Але гарно виходить. Юлічки 4 рочки, а вона вже так вміє гарно ходити, да? Що, Юлічка, як тобі класно?
Нікочка, ходи, доця. Ніка.
Де Юлічка, Діночка, де тут страх?
Треба розповідь.
Ходи до тата, ходи. Лавочку, лавочку. Смачне морозиво? Юлічка, смачне?
Дуже смачно.
Ням-ням-ням-ням.
Де мої дітки? Де моя сімейка?
Ку-ку.
Привіт! Можна до вас?
А ми тут гуляємо, така дорожка.
Привіт! Ку-ку! Де ти? А де ти? Привіт! Привіт, привіт!
Ідем. Яночка, йдем. Ходи. Вставай. Вставай, давай ручки, давай. Давай, ходи до тата, ходи.
На лучки, на лучки, на лучки.
Ох ти ж мала. Є, ходи, все, ходи.
Ходи, ходи, ходи.
О, тут лежалка така є. Класно?
Юлія!
Тато. Опа!
Вау!
Опа! І все. Ой, закриваєш?
Ку-ку!
Ходи. Закриваю. Все, папа.
Пока-пока! Подивіться, як гарно зробили наглядний приклад того, скільки розкладається сміття. Пакети 25 років, підгузники 250 років. Це взагалі, наскільки важливо сміття не викидати. Цигарки 15 років. А ми йдемо збирати грибочки із Юлічкою. Там ще багато чого цікавого бачу. Ось перший гуртожиток комах. Всяких таких цікавеньких штучок дуже багато. Тут комахи проживають. Все про мед.
Дивися.
Все про мед та про бджіл. 8 фактів про бджіл. Бджоли мають 5 очей і 6 ніг. Дуже цікаво. Середній вулик може містити близько 50 тисяч бджіл. Це взагалі. Який обов'язок.
Мам, це якесь.
Да. Це бджілка така. Бачиш, яка бджілка, Юлічка? Вусики, очі, голова, крила, задні ніжки.
Я боюся, що вона настояща.
Ні, вона не справжня. Це на малюнку така бджола.
Йдемо далі. Ось такий вулик, хтось там живе, напевно, в тому вулику. Цікавенько так подивимося, хто там живе? Хто там живе? Ой, хто там живе? Хтось там живе.
Так.
Тепер другий гуртожиток комах.
А може, зайчики там живуть?
А тут комахи живуть, бачиш? Комахи там живуть, їхній гуртожиток такий.
А хто там живе?
Ось корисні лісові комахи. Це корисні. Телень, мавка. Ось такий місток є. Саша гуляє з Зіночкою.
А там річка.
Ходи на місток.
Там, мабуть, річка.
Ні, це такий місток.
А чого? Чого таке?
А це ось гриби Волині. Отруйні гриби, які не можна чіпати. І їстівні гриби. Як я люблю ходити по гриби. Дуже сумую на Полтавщині за грибами. А так в лісі походити. Білий гриб, польські синяки, ми на них говорили. Клас.
Мама,
І ось <laughs> зробили такі грибочки. Ну, ми зараз попробуємо знайти справжні грибочки, тому що вже, я бачила, продають. Лисички вже є, білі гриби. Можливо, ми щось і знайдемо зараз.
а тобі теж. Я там вже така ігла тобі.
А? Ось такий приємний час ми мали зі своєю сімейкою, родиною. Дітки нагулялися, настрибалися, задоволені, ми втомлені, але щасливі. Тому по можливості проводьте час зі своїми рідними, зі своїми дітками, щоб в них було щасливе дитинство. На цьому ми будемо прощатися з вами. Усім дякую за ваші перегляди, за ваші добрі коментарі. Нехай вам щастить! Усім пока-пока!